Привіт, друзі! Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехінацею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергії. Живчик смакуйте з користю!
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь гель.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте чотири місяці популярного пакета сімейний усього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Цікавий факт. Без упину сміятися людина може годину.
Комедія!
А з кварталом весь вечір.
Через п'ять хвилин перше червня. Ви не встигаєте підготуватися до літа. Я за п'ять хвилин ставала чемпіоном з поїдання хот-догів. Встигну!
Тому що сучасно, з гумором, по суті.
Це що таке? Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене?
Новий вечірній квартал. У неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Про що говоритиме вся країна цього тижня?
Ви готові?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Готуйте операційну, можливий пневмоторакс.
З понеділка по четвер о двадцятій.
Маргариту треба прибрати раз і назавжди.
Я в цьому участі брати не буду.
Щось не так.
Ти ледь не вбила пацієнтку.
Я так просто цього не залишу.
Шансів на те, що я збережу право на медпрактику, нуль.
Маргарита Сергіївна завжди відповідає за свої вчинки. І вона не могла так вчинити.
Невже?
Медична драма «Центральна лікарня» з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. У неділю.
Я хочу київську перепічку. Кататися на фунікулері. І на фестиваль.
Ти де?
В Києві.
В якому Києві?
Київська область, мам.
Усе, що трапляється в Києві,
У мене план Барбароса. Як підкорити Ольгу.
залишається в серці.
Мирослава, вам зручно говорити, так?
Чотири історії про місто, яке не можна не любити.
Я трохи по-іншому уявляв Ольгу.
А на що ти її уявляв?
Найкращі вихідні у неділю о двадцять першій на один плюс один Україна.
Вибачте, будь ласка.
Сподіваюсь, ви це не знімали на телефон.
Саме цей день.
У неділю.
Ти де?
В Києві.
один плюс один Україна заквітне каштанами з любові до Києва.
Сьогодні ні слова про роботу. Як настрій?
Відзначаємо усією країною особливий день.
А хто сьогодні в концерті, крім Вірки Сердючки? Здрасте.
Столиці гумору.
Слава Україні, слава нашим воїнам!
Кіно. Музики. Ну як тебе не любити, Києве наш? День Києва на один плюс один Україна у неділю о дев'ятнадцятій. Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, а можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розіграє призи нон-стоп.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Але наскільки він смачний? Настільки, що ти не захочеш ним ділитися, чи настільки, що без нього не уявити обідньої перерви? Mm. А може, МакКріспі стане твоїм улюбленим? Mm. Одне можна сказати напевно: новий МакКріспі – це великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус у м'якенькій булочці. Ну просто МакКріспі.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій двадцять.
Завантажи контент з Київстар Т Б і дивись офлайн.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Наша команда рухається вперед. Передача на Олійника.
Привіт, що робиш?
Дивлюсь футбол. З чіпсами.
Хом'ячу на ніч. З чіпсами.
Так, пішов похід з чіпсами.
Граю в теніс з чіпсами. Саджаю картоплю з чипсами. Засмагаю з чіпсами.
Чіпстерс. Справжні чипси для справжнього чілу.
Центральна лікарня. З понеділка по четвер о двадцятій.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Відкривай нові світи Слот Сіті.
Слот Сіті завжди поруч. Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
У будні щоранку.
Час прокидатися.
Будьте певні, що буде сніданок.
Приєднуйтеся до нас в прямому ефірі.
Чим живе Україна та світ?
Просто найголовніше в Україні світі стисло.
Спортивна підзарядка.
Мілісекунда не має бути так, щоб в тебе дві ноги були в повітрі. Оце різниця ходьби і бігу.
Гастрономічні історії.
Ти куштував смажений або ферментований голівку соняшника?
Та поради на всі випадки життя.
Ексклюзив абсолютно.
Сніданок з один плюс один. У будні о шостій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Знаєш, як кажуть у нас вдома. Покажи мені, як ти водиш, і я скажу, хто ти.
Кажи.
Домінік Торетто.
Ми скучили!
Навіщо йти до мети, якщо можна їхати?
Готові?
Вулиця покаже, хто є хто.
То який план, Дом?
На старт.
Ми говоримо, чи ми їдемо?
Увага!
Живемо лише раз.
Уперед!
«Форсаж» та «Форсаж два».
Жени або помри.
Кіно, з яким українцям по дорозі. Праймові кінохіти. Завтра о двадцятій на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Українська класика на новий лад. Він може купити все і всіх.
Вся людська земля повинна бути в моїх руках. Треба не їхати на них так, щоб вони більше не виступали.
Проте справжня цінність не в грошах.
Тепер я хочу розлучитись.
Зробила аудит хазяйства. Фіктивні банкрутства, рейдерство. Мені такий бізнес не потрібен.
Дочко, ти пішла проти мене.
Серіал «Хазяїн» у суботу о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Цікавий факт. Без упину сміятися людина може годину.
Комедія!
А з кварталом весь вечір.
Через п'ять хвилин перше червня. Ви не встигаєте підготуватися до літа. Я за п'ять хвилин ставала чемпіоном з поїдання хот-догів. Встигну!
Тому що сучасно, з гумором, по суті.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене?
Новий вечірній квартал. У неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Вибачте, будь ласка.
Сподіваюсь, ви це не знімали на телефон?
У неділю.
Ти де? В Києві.
один плюс один Україна заквітне каштанами. З любові до Києва.
Сьогодні ні слова про роботу. Як настрій?
Відзначаємо усією країною особливий день.
А хто сьогодні в концерті, крім Вірки Сердючки?
Столиці гумору.
Слава Україні, слава нашим воїнам!
Кіно,
Музики. Ну як тебе не любити, Києве наш? День Києва на один плюс один Україна у неділю о дев'ятнадцятій.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна. Тільки до дев'ятого червня у Комфі холодильник Вестфрост всього вісім тисяч триста тридцять три гривні.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ні листівок, ні квітів. І ніхто не дзвонить. Зараз згадаю. Наглядач маяка.
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у п'ять разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Правда.
Замовкни. Слід вкласти гроші в стоматологію.
Історію та велич добре видно на правому березі. А на лівому як зростає місто. Київське від Оболонь. Добре по обидва боки Дніпра.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Капітан, кола і морозиво? А що так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Усі інші розваги відпочивають. Бо Слотокінг починає королівську гру. Залітай у нові челенджі щотижня, виконуй завдання та отримуй призи. Королівська гра Слотокінг почалась.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще?
Ну, серій двадцять.
Завантажи контент з Київстар Т Б і дивись офлайн.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Наша команда рухається вперед, передача на Олійника.
Привіт, що робиш?
Дивлюсь футбол. З чіпсами.
Хом'ячу на ніч. З чіпсами.
Так, пішов похід з чіпсами.
Граю в теніс з чіпсами. Саджаю картоплю з чіпсами. Засмагаю з чіпсами.
Чіпстерс. Справжні чипси для справжнього чілу.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Знаєш, як кажуть у нас вдома. Покажи мені, як ти водиш, і я скажу, хто ти.
Кажи.
Домінік Торетто.
Ми скучили?
Навіщо йти до мети, якщо можна їхати?
Готові?
Вулиця покаже, хто є хто.
То який план, Дом?
На старт.
Ми говоримо чи ми їдемо?
Увага!
Живемо лише раз.
Уперед!
«Форсаж» та «Форсаж два».
Жени або помри.
Кіно, з яким українцям по дорозі. Праймові кінохіти. Завтра о двадцятій на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку.
Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Новий вечірній квартал. У неділю о дев'ятнадцятій.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад тридцять п'ять років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське. Віддані своєму.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Целюліт, зайва вага? Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо.
У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Благодійна ініціатива «Рінат Ахметов дітям» – це програма, завдяки якій всебічну допомогу отримали понад п'ять мільйонів дітей, зокрема і тих, котрі постраждали від війни. Дізнавайтесь про програми підтримки дітей за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У п'ять разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Тато прийшов.
Важкий день. Ще й цей головний біль. Точно! Фармадол!
Щоб головний біль не відволікав від сім'ї.
Фармадол. Тепер і посилена форма. Фармадол Макс.
Від Фармак.
О, дивись! Знижки до сімдесяти відсотків в Уклон при оплаті MasterCard.
Не люблю Уклон.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Говорить вся країна. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України тисячу ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для зе ес у.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Це просто вечеря. Розслабся.
Нічого не буває просто, коли йдеться про Хауса.
Ми сидимо в